Мудрі слова британського письменника Томаса Карлейла. У кожного під капелюхом свій театр, де розгортаються часом складніші драми, аніж ті, що граються в театрі. Проте саме тут ми можемо брати приклад або ж навпаки зовсім не наслідувати. Запрошую вас до театру. Не забуваємо й про етикет. Тепер я зі спокійним серцем можу насолоджуватися виставою. Окрім того, заходити до ряду має першим чоловік. Крісла займаємо згідно придбаних білетів. Якщо ви спізнюєтеся, заходимо до ряду ось так. Якщо ж вистава почалася, то обличчям до сцени.
Та наше на весілля.
А що в нас таке?
Ну, знаєш, я завжди мріяла це про довгу сукню, такий довгий лімузин, ти на колінах і квіти.
Женя, Женя, це міщанство це. Це все міщанство. Де укладаються шлюби? В дураксі! Шлюби укладаються десь там на небесах. І в мене є, ну, знайомі, які ходять, ну, на мої, на всі інші вистави по декілька разів. Я кажу, ви що, з першого разу не зрозуміли? Вони кажуть, ні, ми зрозуміли, але ми кожного разу вистава інакша. І це відбувається тут і зараз. І можна подивитися, як актор думає зразу, ну, називається, думає і приймає рішення от перед тобою.
Високий він страшенно хропе. Ге-ге. До речі, тарілки і кастрюлі я поділила.
Такого не покажуть на екранах телевізорів, кінотеатрів. Це пензлик театрального мистецтва. Знайдіть час для театру, адже це того варте. Гарних вихідних!